Найкращий сайт для оренди нерухомості. Ось людина написала, що OLX – це топ здачі квартир. Дійсно, OLX непогано працює в нерухомості, не тільки оренда, але й продаж. Але за оренду хочу вам ще розповісти за такий додаток, називається Bird. Дуже зручно. Я собі теж там шукав квартиру. В чому плюс? Ви можете на карті виділити локацію, яка вас влаштовує, указати кількість кімнат, бюджет, ну тобто всі, да, параметри. І в чому плюс? Коли в цій локації з'являється якийсь новий об'єкт, вам приходить одразу сповіщення, що там в такій локації з'явився об'єкт. І ви можете одразу перейти на оголошення і позвонити. Ну от прям дуже зручно. Все в мобільному телефоні зараз, ну, зазвичай, да, всі користуються мобілками. Тому от дуже зручно. І для тих людей, які здають квартири, теж дуже класно. По-моєму, <clears throat> він тягне там цей Bird із OLX, але краще, коли ви подаєте на сайт Realtor. Тобто ви як людина, яка хоче здати квартиру, заходите на сайт Realtor, додаєте оголошення, і це оголошення одразу тягне автоматично на додаток Bird. І вам одразу починають дзвонити. Тобто, ну, от дуже класний додаток, який працює по нерухомості, по оренді.